Всім привіт! Ми зараз знаходимося на GameDevConference дві тисячі тринадцять. З нами Максим Гринів, розробник Contre Jour. І в нас до Максима наступне питання. Ну, Максим, е, яка, який твій новий проект? Може, ти нам спойлернеш, розкажеш два слова за нього?
Можу розказати. Проект, дійсно, я сподіваюся, що буде офігенний. Е, взагалі трохи буде більше хардкору, ніж раніше. Тобто це real-time стратегія, е, мультиплеєрна, тобто то, що мені подобається, то, що я люблю, і я сподіваюся, що це сподобається іншим. От, на своєму двіжку і, в принципі, з такою унікальною родзинкою, тобто це є е, музична гра. І унікальність якраз в тому, що поки плеєр грає стратегічний раунд, він паралельно, кожна його дія, будь-яка побудова юніта, апгрейд, ще щось, вона вносить зміну в музичний трек, який на бекграунді грає. Тобто фактично юзер, поки грає стратегію, він пише свою музику. От, і такого ще не було, і сподіваюсь, що воно дійсно вийде на тому рівні, на якому я це задумав. Тобто, якщо найближчий аналог дивитись, то це Патапон. Патапон набагато спрощений порівняно з цим.
Зрозуміло. А дивись, е, Contre Jour ти розмов-, е, розробляв, в принципі, сам, тобто ти аутсорсив музику і, ну, решту, в принципі, майже всю гру ти розробляв сам. Зараз ти вже розказував, що в тебе є команда, і, ну, розкажи нам декілька слів.
Зараз, зараз, нас, зараз нас двоє, і в принципі нас було то двоє, то троє, то четверо, і зараз знову двоє.
Ага.
Просто, скажімо, в мене дуже високі вимоги до програмістів, і, ну, їм тяжко зі мною втримуватись, тому зараз я і художник. От, ну, я Максим Гринів, художник Андрій Швирьов, ми разом Mocus Games, і, в принципі, поки що в нас виходить добре.
Що все? Зрозуміло. А на рахунок Contre Jour буде якесь продовження, можливо, чи якісь доповнення?
Буде продовження, але... А може і не буде, не знаю. Ну, явно не зараз. Тобто зараз ми повністю сконцентровані на е, новій грі, і поки ми її не закінчимо, про Contre Jour ми навіть не думаємо. Тобто е, Contre Jour поки що залишається на тому рівні, на якому от він вже є. Тобто гра закінчена, повністю все. Якщо е, буде Contre Jour два, ну, то він буде сильно кращий, тому що, скажімо, так як зараз ми робимо, то на якому технічному рівні ми знаходимося, і то, скажімо, як Андрій просто малює, я бачу, що це набагато більші можливості, ніж в мене було раніше. Тобто ми можемо витягувати кращу якість і можемо витягувати кращий геймплей і технологічно набагато потужніше.
Зрозуміло. А як ти взагалі можеш порівняти iOS і Android? Тобто, якщо вийшов Contre Jour на Android, то
Ну, тяжко порівнювати, тому що на iOS була дуже сильна підтримка, тобто Contre Jour все-таки вийшов спочатку iOS ексклюзивом, тобто, крім того, він зразу підтримувався Apple, виграв Game of the Year, тобто це дуже сильна маркетингова підтримка, та, ну, і звичайно, що він тоді висів на першому місці і так далі.
перевищили якісь твої очікування, чи все-таки це реклама?
На Android Contre Jour вийшов абсолютно без ніякої підтримки, і, ну, тут просто мій паблішер профакав і е, ніякої додаткової реклами не було. Незважаючи на це, він попав в топ десять, і в топ десять там досить довго на Різдво висів, і Конкретно на Android, на Google Play, ну, результати, звичайно, дуже далекі від того, що було на iOS. Якщо глянемо інші Android-маркети, то в нас ще є Amazon.
Amazon.
На Amazon була підтримка, він... Я чесно, я не слідкую за місцями, тому що мені це вже не так цікаво. Я технологічно її виконав, вона на Android вийшла, юзери задоволені, юзери ставлять високі рейтинги, мені все подобається, і якби я не дуже слідкую за продажами.
Зрозуміло, добре, дякую.
Читайте OPENGAMER крапка ком крапка ю а, так як читаю я.
Get your A R online.